Ну що, якщо щось не вдається, що ми робимо? Балуємо себе чимось смачненьким. Якщо в людей це є якась чоколяда чи морозиво, в мене це, бачите, яка моя улюблена їжа. Сметана, помідори і буряк. Ось, ласощі. Але я тут ще подумала, віднайшла одну яблуньку і думаю, от би до неї потрапити. Взагалі не чіпана. Та тут не так страшно. Я думала, що до неї хащі, зарослі. Ні. Отак от. Ну, майже не чагарники, але так що сьогодні взагалі класні яблука. Яка я рада, бачите, до чого ця поїздка, що я не потрапила до зубного, призвела. Я знайшла ціле велике дерево з яблуками. Так що нема зле, щоб на добре не вийшло.